Mazda CX-9 просто неймовірного такого синього насиченого кольору 21-го року. Тут 60 тисяч кілометрів пробігу, вона на бензині, ціна на неї 25 500. Подивіться на легкосплавні диски, дуже гарно виглядають. Є безключовий доступ. Машинка має дуже класний вигляд, такий салончик в неї шкіряний в ідеальнішому стані, мультикермо, повний електропакет, є центральний замок, електрорегулювання дзеркал заднього огляду. Машинка заводиться з кнопки. Дивіться, таке шкіряне мультикермо. На кермі присутній круїз-контроль, голосове управління, керування мультимедією, система допомоги при спуску та підйомі. Ось тут ось відкривається багажник дуже зручно. Також є автоматичний датчик світла та датчик дощу. Ви тільки подивіться, який екранчик. Дуже виглядає так дорого та стильно ця машинка. Чотирьохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Також можна перемикати режими на спорт та еко. Є коробка автомат, управління мультимедією, ось тут воно знаходиться, автоматичний ручник, система автохолд і ось такий ось підлокітник, як в BMW розкладається. Стильно, зручно. Давайте зараз з вами перейдемо до заднього ряду сидінь. Подивимось, скільки тут місця. Так, по задньому ряду є кнопочка електроскладання сидінь заднього ряду. І ви бачите третій ряд сидінь. Також шкіряний, також в ідеальному стані. Є ось такі підстаканнички. Багажник відкривається електрично. Також тут місця, бачите скільки. Складемо третій ряд. Ось так ось він складається. Склали третій ряд і місця більше, ніж предостатньо. І тут ще є ось така ось ніша для додаткових ваших якихось там речей особистих. Є підзарядочка, можна підзарядитись з багажника. Є такі штучки для ваших речей. Задній ряд розкладається легко. Багажник також закривається електрично з кнопки. Також тут присутня камера заднього огляду, що завжди допоможе при паркуванні. Є парктроніки. Машинка на повному приводі, семимісна, 21-го року, свіженька, новенька. Подивіться, яка тут гума, така висока. Виглядає дуже класно, колір в неї нереальний. Чекаємо на AutoPOINT, Софіївська, 19, село Білогородка. Приїжджайте, тестуйте її і забирайте для своєї родини ось таку містку новеньку машинку.